Оу, про діагностику по формам сідниць. Сідниці можуть зробити вас не тільки відомими, але й розказати багато про стан вашого здоров'я. В нормі сідниці округлі, підтягнуті, целюліт не яскраво виражений, шкіра пружна. У власниць таких сідниць гарний гормональний фон і лімфатична система працює як треба. Другий тип – крупні сідниці з целюлітом другої, третьої степені, але при цьому верх тіла в нормі або худий. В такому випадку більш за все є естроген-домінування, дефіцит білку та лімфостаз, порушення току лімфи, рекомендовано здати ось такі аналізи. Обвислі донизу сідниці вказують на дефіцит гормону росту та слабкість з'єднувальних тканин, зумовленої дефіцитом колагену. Крупні сідниці з целюлітом третьої четвертої степені при загальному ожирінні вказують на метаболічний синдром. Плюс жирова тканина виробляє багато естрогену, в таких випадках ризик онкології зростає в десятки разів. Плоскі сідниці, коли ноги відразу переходять в спину, в таких випадках майже ніколи немає целюліту, а інші м'язи на тілі в нормі. Ось така ситуація виправляється силовими навантаженнями, а також відсутність сідниць може вказувати на гормональні дефіцити. Зморщені відвислі старчеські сідниці вказують на втрату м'язового об'єму та загальний гормональний дефіцит, взагалі саркопенія. А на сьогодні все. Бережіть свої сідниці, в наступному відео, як поправити той самий гормональний фон.